Чим ми буримо, Влад? Покажи, чим ти буриш. Ось як виглядає бур наш. Ось цим ми буримо по породам, по піску, по глині і так далі. Набурили ми свердловину 35 метрів. Ось водоносний горизонт, як ви розумієте, це не озеро, там, не океан. Ось так виглядає водоносний горизонт. А ось оце встановлюється буде фільтри, труби і так далі. Промиваємо, прокачуємо, продуваємо свердловину. До речі, обсипаємо ще її кварцевим піском, який входить в вартість. Звертаю вашу увагу. Ось кварц. Він обліплює фільтрову частину і не дає проходити оцій мілкій фракції горизонту в вашу колону. Буває таке, що пісочить свердловина, але це особливість горизонту. Зараз зазнімемо, як обсаджують колону. Якось так, звертайтеся. Контакти в профілі, це Київська область.